Добрий день! Рада вітати вас з початком нового навчального року. Дуже рада, що ми з вами повертаємося до навчання. І я вітаю вас, ви вже стали п'ятикласниками, перейшли до середньої школи. Минулому році у вас був дуже цікавий курс «Я досліджую світ». В цьому році він розширюється, і з одного їх буде аж три. Один з них «Здоров'я, безпека та добробут» буду викладати я. В нашій школі відповідальна за уроки здоров'я саме я, тому і будемо з вами працювати на цих уроках разом. Звати мене Букатенко Анна Миколаївна. Я вчитель хімії, географії та основ здоров'я. У нас в цьому році дуже красивий, дуже добрий підручник. Так і називається «Здоров'я, безпека та добробут». Ви його можете знайти на платформі, на сайті школи. І <clears throat> там дуже цікаві завдання, дуже яскраві ілюстрації. Ми з ним і будемо з вами працювати. Також, кому важко завантажити цей підручник окремо, я буду на платформі прикріплювати сторінки, які треба працювати саме цей урок. Як ми з вами будемо працювати? У нас з вами два уроки будуть робота на платформі і лише на платформі. Там будуть цікаві завдання, онлайн-вправи, домашні завдання, що треба записати у зошиті. А третій урок ми з вами зустрічаємося онлайн. Тобто я вам кидаю посилання, і ми з вами працюємо в сучасному часі. Які будуть у нас з вами завдання? Більшість завдань буде усних. Прочитати текст підручника, виконати вправу усно, дати відповіді на запитання усно. І тільки небагато буде письмових. Записати якесь дуже важливе речення у зошит, або намалювати схему, або заповнити таблицю. Тому, крім підручника, для вивчення цього курсу вам необхідно мати зошит. Я гадаю, що 12 аркушів зошита нам з вами вистачить. Зошит з курсу «Здоров'я, безпека та добробут». <clears throat> Бажано, щоб цей зошит був в клітинку. Отже, сьогодні у вас завдання опрацювати параграф перший, що це таке добробут. В підручнику це сторінка 4, 5, 6. На платформі ви знайдете посилання на онлайн вправу і в робочому зошиті записати, що це таке добробут, за бажанням написати коротке есе.
На наступний урок ми теж працюємо з підручником, з робочим зошитом, а через урок ми з вами зустрічаємося, і якщо у вас не виходить відповідати письмово на запитання, ми з вами обговоримо їх усно. І обов'язково я дам відповіді на всі ваші запитання. Отже, такий у нас з вами поки план роботи. Я маю надію, що скоро, дуже скоро у нас в Україні запанує мир, і ми з вами зустрінемося в школі і будемо грати, будемо навчатися і розвиватися. До зустрічі! Бажаю успіхів у навчанні!